Привіт, громадо! Хотів би з вами поділитися своїм враженням. А саме, не, буквально сьогодні дивився відеоролик, де один із депутатів м- якоїсь адміністрації, далекої від нашої, не Єланецька. Але даний депутат зазн- підрахував, по-перше, всю робочу силу, яка поповняє місцевий бюджет. Тобто це підприємництво, це фермерські господарства, тобто поголівно, скільки працівників працює і так далі. Тобто скільки вони із даних підприємств, ФОПів, фермерських господарств стягують податки, скільки потрапляє до місцевого бюджету. Також він указав про видатки, тобто бюджетна сфера, вчителі, лікарі і так далі. І зазначив, що даного, даних коштів, які зимаються податками із фермерських господарств, із людей, ФОПів е, і так далі, коштів не вистачає, вони проїдаються. Але як би все правильно, да? Але дана особа просто не уточнила, ким вона проїдається. Просто не уточнила. Не проточнила, не уточнила питання, скільки військ... отримує військова адміністрація, да? Населеного пункту. Як, наприклад, в нас. Тобто підраховувати голів, з яких мають кошти до місцевого бюджету, але проїдається лікарями, вчителями і так далі. Про себе вони забувають сказати. Про свої зарплати, про свої премії, про свої медичні допомоги, про свої соціальні потреби і так далі. Оці всі пункти вони чуть-чуть забувають, про надбавки свої. Він, ну, проїдається у той бюджетик, який ми займаємо з людей, із ФОПів, із підприємств, із, бо у них є підприємства, прикинь. У нас то вже давно нема. Наші вже заз'їли, проїли. Але е, це, він все підрахував. Але проїдають там, не тут. Місцева адміністрація не жре. Вони голодають. Піпець як голодають. Подумай.